Друзі, всім привіт! Я на вулиці Лікарська, це у нас у Брюховичах. І маю в продаж будинок. Дуже красивий будинок. Давайте я вам його покажу. Так, тут дуже гарні будинки, красива природа. Це у нас ліс, можна піти собі вийти до лісу погуляти. Дорогі сучасні будинки. Територія закрита, тобто заїзд тільки для мешканців цієї території. Ось такий паркан, відкатні ворота. Власник буде дозавершувати ще фасад, тобто буде фарбувати його. В ціну входить фасад. Так, заходимо. Загальна площа земельної ділянки 18 сотих. Загальна площа будинку з терасами 400 метрів квадратних. По плану тут має бути навіс. У нас виходить 5, як мінімум, автомобілів поміщається під навісом. Ось такий красивий сучасний будинок. На території у нас, я вже порахував, 10 сосен старих є. Комунікації всі централізовані, газ, світло, вода. Тут неймовірна краса, природа. Будинок розташований, остання лінія біля лісу. Ось такий красень з панорамними гарними вікнами. І йдемо всередину, я вам його покажу. Цю красу. Гаражні ворота автоматичні, фірма Алютех. Вхідні двері. Заходимо. Нас зустрічає таке велике зеркало. Подивитись на себе. Так, тут у нас, якщо світла немає, буде спрацьовувати підсвітка, якщо ногою провести. Все на блюмах. Так, заходимо. Відразу ми бачимо стіну з декорацією, у нас натуральний горіх. Прихованого монтажа повністю всюди двері стоять. Автоматичні ворота в гараж. Рекуперація фірма Vaillant. Всюди, де плиточка, йде тепла підлога. Так, відразу рухаємося в кухню. Показую вам оцю красиву сучасну кухню. У нас виходить холодильник такий великий, прихований, так само морозильна камера. Сантехніка тут у нас франки, посудомийна машина велика, кавоварка вмонтована, електропічка фірми Bosch, величезні красиві панорамні вікна.
Ось тут у нас розсувні механізми. Подивіться, яка краса. 10 сосен. <laughs> Дуже красиві старі сосни. Величезний стіл. Також регулюється тепла підлога собі терморегуляторами в кожній кімнаті. Кондиціонер. Величезний красивий диван. Камін. Диван фірми Делавега. Так, ходімо далі. Технічне приміщення, де у нас розташовано фільтри, світло, опалення, гребінка, котел фірми Vaillant, термос так само фірми Vaillant. Йдемо далі, тут все інтернет, все повністю тут заховано. Так само терморегулятори, красива ванна з дзеркалом, з такою підсвіткою. Також ще будуть монтуватися радіатори, шафа додатково будуть дороблятися, душева. Так, тут у нас все фірма Hansgrohe. Дуже красиві двері прихованого монтажа. Ну, все дуже сучасно виглядає. Так, це у нас спальня. Це у нас спальня з виходом на терасу. А що саме актуально, в цьому будинку є бомбосховище, реальне бомбосховище. Це у нас дерево ясен, всі сходи з натурального дерева ясен. Тут поставили, можна телевізор поставити. Ось таке бомбосховище є. Тепло, радіатор. Товсті стіни спеціально зроблені. Так, йдемо далі. Ось такі сучасні поручні зі шкла, підсвіточка. Всюди по будинку прихований плінтус. Знизу і зверху. Ось таке красиве велике вікно, яке освітлює сходи.
Так, відразу наліво це у нас кабінет. Краса неймовірна. Брюховичі – це сила. Санвузол. Дивіться, як красиво можна поміняти підсвіточку. Видно, що дизайнери постаралися. Так, це у нас дитяча. Ми відразу помічаємо, який рожевий колір вверху. Його на пульті можна змінювати цей колір. Спальня. Дзеркало з підсвіткою. І тут вже господарська спальня. Теж диван фірми Делавега. Є кондиціонер в спальні. Вихід на терасу. Також в ціну входить терасна дошка. Тобто це ще буде дороблятися. Так, тут у нас є перехід в санвузол. Ось така ванна. Підсвіточка. З красивим видом на ліс.
Є ванна, є душова, що кому подобається. Це у нас фірма Мобілі. І перехід в гардеробну. Гардеробна, пральня. Два в одному. Так, тут у нас є пральна машинка і сушильна машинка фірма Мілі. Так само все тут системи дорогі. По-моєму, що все на блюмах. Не дивився. Так, друзі, нагадуюся, ціну шукаєте ви в описі. Загальна площа будинку 400 метрів квадратних, загальна площа ділянки 18 сотих, продаж без комісії. Кого зацікавив даний будинок, а він точно когось зацікавить, бо це мистецтво. Звертайтеся, телефонуйте, пишіть, і я вам цей будинок з радістю покажу. Всім гарного дня!